Давайте помолимося разом за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Бог наш, Бог сиріт і вдів, нехай закінчиться ця проклята війна заради стогіну і плачу дітей Божих, осиротілих і овдовівших у цьому геноциді. Молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди, хай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле, а праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього. Виганяємо духів злоби піднебесних із України, зупиняємо ім'я Христа вершників апокаліпсису, брехні, війни, голоду, смерті та пекла. Закликаємо та поклоняємося вершнику, ім'я якому Слово Боже, одяг його обагрен кров'ю, він цар царів та Господь господствуючих, воїнство небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні, нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу. Нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Хай виліться дух благодаті, сили та здорового глузду, а всяке прокляття та безумство будуть винищені силою з гори. Нехай прийде просвітлення істиною в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та пітьми. Всі задуми дьявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя нехай не буде успішною спрямована проти народу України. Бог сила наша та щит наш, нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я, Бог сиріт і вдів, Батько для тих, хто надіється на нього. В ім'я від Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь.